Яка на сьогодні кількість населених пунктів у вашій області, де є необхідність евакуювати населення, і чи люди виїздять?
На сьогодні немає масової евакуації. На сьогодні мешканці відмовляються від евакуації. Ми бачимо, за березень місяць евакуювалося лише тридцять людей. Пік евакуації був саме в першу декаду березня. А за останній <clears throat> тиждень, наприклад, евакуювалося всього, погодилось на евакуацію лише дві людини. Тож, якщо ми говоримо про примусову евакуацію, то немає сьогодні таких населених пунктів на території Запорізької області. З іншого боку, ми закликаємо наших мешканців евакуюватись спільно з міжнародними партнерами, фондами українськими. Ми пропонуємо на території міста Запоріжжя як тимчасове житло, так і соціальну та матеріальну допомогу, гуманітарну допомогу. З іншого боку, наші мешканці все ж таки тримаються за свої домівки, за свої квартири. Їх також можна зрозуміти, хоча ми точно будемо продовжувати закликати евакуюватись, щоб такої трагедії, як поранений дванадцятирічний хлопчик, було якомога менше. Тож тут е, також батькам слід подумати про своїх дітей і точно вивозити їх з територій, наближених до бойових дій.